Замочила й огірочки і поклала на пророщення. Ну, саме перший проріс — це ось такий огірок кущовий. Я вчора подивилась, думаю, треба, поки Віка зранку ще дома, вийти його і посадити. Але ж треба пролити тепленькою водичкою. Це я так обірвала не гарно, ось так, кущовий. Що про нього говорять? Зараз окуляри одіну, бо так нічого не бачу. Значить, середньоранній, бджолоопиляємий. Так, від сходів до першого збору плодів 45-50 днів. Рослина кущова, компактна, короткоплетиста, довжина головного батога 50-70 см. Сорт вирізняється дружними і рясними плодоношеннями. Ну, ось якось так. Тобто врожайність від 2,5 до 5 кг з метра квадратного. І так як він невисокий, то я його хочу посадити просто не там, де в мене тепличка на підв'язування, а окремо. І ось показую я в тряпочці. Ось воно як проросло. От все те, що проросло, ось такі, бачите, всі ті, що проросли, я їх посажу. Ну, а ті потім проростуть, посажу, ні, то й цих вистачить. Ось так. Оце вийшло, що десь за 2 дні оце такі росточки дали. І пішла я садити. На дворі плюс 11. Ну, обіцяють. Тепло плюс 22. Ну, побачимо.
Ой, так, я тут набила 11 ямок. Оце не знаю, в мене чи рута, чи вона тут буде. Здається, рута, ну, не бачу я. Ага, один єсть. Ну, тут не чіпаю. Взяла перепрівший перегній. Тьома у мами брав. Зараз в кожну ямочку насиплю. От. Значить, пророщених у мене виходить 9, ну, а я вже 2 добавлю, щоб уже рядочок був повний. От. І винесла води.
Прямо кип'яток. Так, ну я тут, воно само перемішається. Пролью кип'яточком зараз. Так, рукавичку зняти. Вже вона, звичайно, трішки вичахла. Ну, а зверху не буду потім заливати. І подивлюся, в мене там, правда, немає такої плівки. Щось закрить. Так, дополиваю. Ой, пташки співають. Важкеньке відро. Так. Ну, це ж огірочки. Їх треба поливати теплою водою. А воно ж не хочеться її носити. Так, ну, мені тут вистачить. Так, готово. О, ну, я тут потім загребу, що натоптала. Так, водичка хай всідається. Тут у мене трішки лишилось води. І зараз я посажу. Ну, якщо вони так і ростуть, десь хай так, то вони можуть мені сюди постелитися. Тут у мене базилік якраз і добре буде. Я знаю, раніше бабуся ніякі, ну, може, таких сортів не було, не підв'язувала. Так вони стелилися, ну, землі, може, багато було. А зараз вже ми підв'язуємо. Наталя говорила, що якось вони відмовились від цього підв'язування, в них стелилися. Ну, в них там більше землі просто. Ой, так. Це ж ліньки нахилиться навіть. Так. Так. Ой. <laughs> Непророщений один упав. Ну і нехай собі. Так. О. Так, ага, один ось отакий. Тільки-тільки почав. Ну, хай буде. Ну, а тут непророщених візьму два.
Угу. Все. Та вистачить їх. Ну, а це вже пташки з'їдять. Не буду я. Рядочку вистачить. Так. Просто кину, там літають пташечки. Тепер загрібаю і накриваю. Так, а загрібаю руками. Одягаю рукавички. Уже полуниця пускає вуса. Я вчора зривала, дивлюся, сьогодні є. Так, ну чуть-чуть. Багато їх не треба. Отак. Можна вологою, щоб швидше проросли. Хочеться огірочків швиденько. Я вже розповідала колись у нас в теплиці. Отут накрита була, і тут росли огірочки. То в нас 2 травня вже отакі огірки були. Сашин малий брав, отак, каже, можна зривати. Манесенький зовсім був там, 2 рочки. Так. Ну от. Ага, от це яка ж у мене лунка. 1, 2, 3, 4, п'ята від ціля, <laughs> 2, 1 упав. Просто сам. Так. Вікуля бабулю пустила. Да поки дома. Кажу, дай мені посадить, бо переростуть. А ввечері вже наробишся, так не хочеться нічого садити. Ну все. Ці ямочки так лишу, тут підполю, і буде все добре. Ух! Отак. А, хотіла, не знаю, чи видно, оце ось як був нуль, просто примерзла вона якось. Така гарна полуничка була, кущик один окремий. Ну, так, ось вуса. Одну зірвала, а ось ще. Тепер ходить, збирати треба. Так, пішла я плівку візьму, накрию. Ну, все, вправилась. Сьогодні у нас 30 квітня. Побачимо, коли будуть сходи. Ну, накрила чим, що було. Ну, щоб швидше. Звичайно, це мені якось треба буде прибирати камінці і поливати. Ну і все рівно поливати треба ходити і теплою водичкою, щоб воно добре все було. І <laughs> Віка відкриває в кухні вікно, каже, пішли кушать. Кажу, йду.
А що у нас тут кушать?
Яєчниця.
Ух ти, ми всі разом. Оце коли ми разом, він так нічого їсть. <laughs> Загляда кожному з нас, чи ми їмо, і хлібушок ми любимо.
Чуть-чуть, подожди, сейчас.
І хлібушок ми любимо. Ну добре, бабуля роздівається, то жарко мені. І будемо кушати.
Даю, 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 даю.
<laughs> Кушать будемо. На дворі тепліє, так що ми можемо і виходити. А коли йому спать?
10.
В 10? А, ну якраз у тому і вийдемо на сон, да? Тільки одінеш трошки тепліше. Не так, навірно. Ну, сама вийдеш, подивишся, хорошо?
Угу.